Тетяно, ми е, хочемо привітати вас з Станіславом і сказати, що ви дуже розумна, дуже крута. І я дуже тішуся і пишаюся, що ви є порохоботкою. Ми вас теж дуже любимо, особливо Станіслав.
Так, так.
І він дуже хвилюється, але попросив, щоб я разом з нашою командою передали вам вітання від щирого серця. Станіслав є фантастичний. Бережіть його, любіть його, бо він вас теж дуже любить. А сьогодні ми подарунок йому дали. Оцей фантастичний шістдесятитрьохмісцевий автобус Сашко приймає від нас як подарунок, але пам'ятає про вас. Слава Збройним силам, слава десантно-штурмовим військам і слава Україні!
Дякую вам, Петро Олексійович. Дуже сильно дякую.
Це, да. Нехай вона щось запише, наступного разу ви мені передасте.
Так, запише так, обов'язково.
Дякую. Все.
Велике дякую.
Дякую.
Велике дякую. До побачення.
Дякую, друзі.
Гарного дня.
Вам також.